Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі. Бій століття відбудеться вже в ніч з 21 на 22 грудня. Втім, на відміну від травневого поєдинку, на кону не стоїть титул абсолютного чемпіона. Боксери будуть битися за чемпіонські пояси WBC, WBA та WBO, якими володіє українець. Кому прогнозують перемогу, які новації будуть представлені під час бою та усе, що відомо навколо поєдинку, розповідаємо далі. Ви ж підписуйтесь на канал РБК-Україна, ставте вподобайки і тисніть дзвіночок, аби не пропустити найцікавіші новини. Світ чекає на поєдинок реванш між українцем Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі. Він відбудеться в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. І бій по праву вже називають легендарним та історичним. Втім, на кону не стоїть титул абсолютного чемпіона. У червні українець добровільно відмовився від поясу IBF.
It's going to be a tough fight for both guys.
Це буде складний бій для обох хлопців.
It's going to be mentally tough. It's going to be physically tough.
Важкий як психологічно, так і фізично.
They're going to push each other on the mental basis far.
Вони повинні показувати свій максимум.
They're going to push each other physically far. Both guys want to win this fight.
Обидва хлопці хочуть перемогти.
Alexander Usyk hasn't lost a fight.
Олександр Усик не програвав жодного бою в кар'єрі.
And, you know, he wants to keep that going.
І ви знаєте, що він хоче продовжити цю традицію.
He wants to be the heavyweight that hasn't lost a fight.
Він хоче бути важковаговиком, який не програв жодного бою.
So both guys want something from this, and it's going to be a mental challenge and a physical challenge.
Кожному з них є що доводити. І це буде психологічне та фізичне випробовування.
Ще у травні цього року Усик переміг Ф'юрі роздільним рішенням суддів. Тоді українець об'єднав чотири чемпіонські пояси головних боксерських організацій – IBF, WBO, WBA та WBC. А от Ф'юрі зазнав першої поразки у професійній боксерській кар'єрі.
By split decision from Ukraine, Alexander Usyk.
У контракті у боксерів була прописана можливість реваншу, тож невдовзі Усик та Ф'юрі почали готуватися до нового поєдинку. Цікаво, що серед спаринг-партнерів Ф'юрі, зокрема, був росіянин Олексій Дронов, який підтримує збройну агресію РФ. Крім того, Ф'юрі спарингував з казахом Жаном Кособуцьким та південноафриканцем Кевіном Лереною. У вівторок, 17 грудня, відбулася офіційна церемонія зустріч Усика та Ф'юрі у Саудівській Аравії. І вже тут розпочалося справжнє шоу. На церемонії прибуття боксерів на бій майбутні суперники зійшли з літака. Першим виходив британець. У той час, як спускався Ф'юрі, Усик спостерігав за усім з вікна літака на місці пілота.
So he thinks he can do everything. Oh, look at that, Mr. Oleksandr Usyk. He's taking your role as a pilot here. Go and have a word with him, Barry.
Oh, what's he doing?
A new captain's in town.
Usyk!
Під час розмови з ведучою шоу Усик заявив, що впевнений в своїй перемозі, але зазначив, що Ф'юрі залишається складним суперником.
Привіт, Ер-Ріяд. Я радий бути тут знову. Я готовий до матчу реваншу. Це буде фантастичний бій. Я відчуваю, що переможу.
Вже наступного дня боксери провели відкриті тренування. Ф'юрі вийшов на ринг разом зі своїм головним тренером, і далі відбувалося щось зовсім непритаманне Ф'юрі. Замість інтенсивного тренування британець обійшов ринг, поспілкувався із болівальниками і так і не завдав жодного удару. Все тренування тривало від сили 15 секунд.
Samson.
A lot of hurt.
А от виступ українця кардинально відрізнявся. На ринг тренування він прибув на човні під ремікс саундтреку з фільму «Титанік».
And that's another reason why you've only got so many of these.
Та й саме відкрите тренування тривало значно довше. На ринзі Усик був під яскравий музичний супровід Артема Пивоварова. У четвер боксери провели останню прес-конференцію, і тут також було справжнє шоу. Першим на прес-конференцію запросили британця, після чого з'явився Олександр Усик. Боксер вийшов до журналістів під живий супровід пісні «Барабани».
І накреслюють зорі, ви, отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти, ви барабан печаль.
Ф'юрі одразу розповів, що на відміну від попереднього мегафайту має на меті просто перемогти, без зайвих веселощів. Також британець наголосив, що нічого не хоче казати Усику, а лише очікує бою.
Я завдам йому багато болю. Мені нічого додати, крім того, що в цьому поєдинку буде багато болю. Побачите. Це все, що я можу сказати. З розмовами покінчено. У першому поєдинку і протягом всієї кар'єри я жартував, я розмовляв. Цього разу все серйозно. Я серйозно розберуся з Усиком. Зараз це все розмови, шоу і камери. 21 грудня в ринзі все буде серйозно.
А опісля боксери провели найдовшу в історії битву поглядів. Усик та Ф'юрі не відводили очей один від одного понад 11 хвилин. Організатори навіть хотіли перервати їх, але боксери продовжували дивитися одне одному в очі.
And it's going to take one of the team members here to convince either one of them that
І бій точно стане історичним. Навіть пройде з революційним експериментом. Вперше в історії за поєдинком стежитиме суддя зі штучним інтелектом. Про це повідомив голова головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх. Він стежитиме без упередженості та людських помилок. Експеримент не вплине на офіційні результати бою, написав він в соцмережі X. За оцінками букмекерів, явним фаворитом бою є Олександр Усик. На перемогу українця можна поставити з коефіцієнтом 1,65. Виграш Ф'юрі 2,40. А от думки боксерів та експертів дещо розділилися.
Я не думаю, що це буде легко, але я вважаю, що він може перемогти.
Я не збираюся зневажати Усика. Він, на думку багатьох людей, найкращий важковаговик свого покоління. І це чудово. Якщо Тайсон поб'є його, то він стане найкращим важковаговиком свого покоління. Я зовсім не буду зневажати Усика. Він досяг всього. Найкращий як любитель, так і професіонал. Він непереможений.
I kind of still the same, honestly.
Я думаю, що ми побачимо те саме.
It's going to be a good fight.
Це буде класний бій.
We're gonna see a little bit of difference, but you have to understand, Tyson's gonna come a little bit of difference, and Usyk's gonna come different, a little bit of difference.
Ми побачимо невелику різницю. Але потрібно розуміти. Ти повинен зрозуміти. Тайсон буде трохи іншим.
You understand?
Але це точно буде класний бій.
So it's gonna be a great fight, whatever happens.
Це буде крутий бій. Але я думаю, що Ф'юрі цього разу буде набагато краще. Він буде в кращій формі. І якщо він переможе, буде третій бій. А це те, чого я дуже хочу. Це буде жорсткий бій.
Fight, I really like both fighters. I think Tyson Fury is good at making adjustments, and I'm hoping he can make the right adjustments this time so we can get a fight three.
Тайсон Ф'юрі добре вміє вносити корективи. І я сподіваюся, що цього разу він зможе зробити правильні зміни.
But at the same time, I do worry because Usyk learned that he can hurt Fury, and that's a bad thing for him to learn because now it can work for him or it can work against him.
Я хочу побачити третій бій. Тепер Усик знає, що може завдати болю Тайсону Ф'юрі, і це може зіграти поганий жарт.
If you go there just trying to knock him out, Fury gonna beat him for sure.
Якщо він буде намагатись нокаутувати Ф'юрі, Ф'юрі його поб'є.
But if he takes his time and methodically set him up, it could be very problematic for Fury.
Але якщо він буде поводитись так, як у першому поєдинку, у Ф'юрі будуть проблеми.
So, but I do like Fury in rematches, so we'll see.
В реванші я за Ф'юрі, а там подивимось.
Головний бій вечора боксу в Ер-Ріяді Усик Ф'юрі розпочнеться не раніше опівночі 22 грудня за Києвом. Українські вболівальники боксу зможуть також переглянути шоу на медіасервісі Мегого. А як ви вважаєте, чи зможе Олександр Усик перемогти цього разу? Чекаю ваші думки у коментарях. Та дякую, що ви залишаєтесь з РБК-Україна.